Привіт! Я Михайло Грушевський, український історик початку двадцятого століття. Я зображений на п'ятдесятигривневій купюрі. Штучний інтелект доручив мені розповідати про видатних українських діячів, і сьогодні на каналі trizubtv я розповім про десять ключових здобутків гетьмана Богдана Хмельницького. Перший здобуток – створення стратегічного союзу із Кримським ханством. Це був прагматичний альянс, який забезпечив козаків необхідною кількістю коней для протистояння польським військам і став основою перших військових успіхів повстання. Другий здобуток – консолідація повстанських сил та початок масової війни. Успіх під Жовтими Водами показав силу козаків, що залучило безліч добровольців, переважно селян, і перетворило локальний заколот на повномасштабний національно-визвольний рух.
Слава Україні!
Третій здобуток – розробка та успішне застосування складної військової тактики. Хмельницький продемонстрував полководчий геній, використовуючи психологічні хитрощі та обманні маневри, наприклад, підіславши хибного перебіжчика під Корсунем, щоб заманити переважаючі сили противника в пастку. Четвертий здобуток – деморалізація та розгром основного війська Речі Посполитої. У битві під Пилявцями повстанці завдали нищівної поразки головної польської армії, захопивши величезні трофеї, включаючи дев'яносто дві гармати та обоз на сім мільйонів злотих. Ця перемога підірвала військову міць Польщі та мала колосальне психологічне значення. П'ятий здобуток – здобуття першого міжнародного юридичного визнання козацької автономії. Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року юридично закріпив політичний статус війська Запорізького у складі Речі Посполитої, надавши йому самоврядування на території трьох воєводств та встановивши реєстр у сорок тисяч козаків. Шостий здобуток – побудова нової адміністративно-територіальної системи Гетьманщина. Хмельницький створив ефективну державну структуру, засновану на полках та сотнях, яка дозволяла керувати територією, збирати податки та мобілізувати населення, що стало основою нової квазідержави. Сьомий здобуток – формування нової державної та соціальної еліти козацька старшина, яка керувала Гетьманщиною поряд із шляхтою, міщанами та духовенством. Це дозволило створити керовану структуру влади та забезпечити наступність у новому суспільстві. Восьмий здобуток – прийняття протекторату Російського царства задля збереження Гетьманщини, зіткнувшись з війною, що відновилася з Польщею. Хмельницький зробив прагматичний вибір, ініціювавши Переяславську раду. Рішення Земського собору в Москві про прийняття війська Запорозького під свою високу руку стало ключовим дипломатичним кроком, який забезпечив Гетьманщині військовий та політичний захист. Дев'ятий здобуток – створення юридичної бази для автономії у межах Російської держави, так звані Березневі статті. Ці статті юридично оформили автономний статус Гетьманщини, підтвердивши права та вільності козацької старшини, право на обрання гетьмана та збереження власних судів.
Десятий здобуток – заснування квазідержавної освіти козацького гетьманства. Це комплексне досягнення, яке є результатом усіх попередніх військових, політичних та соціальних перетворень, стало головною спадщиною Богдана Хмельницького. Його зусилля призвели до створення унікальної державної освіти, яка протягом століть зберігала свою самобутність та автономію. Сьогодні ми поговорили про десять здобутків Богдана Хмельницького. Саме він заклав основи нашої національної ідентичності та державності. А кого з українських діячів ви хотіли б обговорити далі? Діліться своїми думками у коментарях. Якщо вам сподобався цей формат, підтримайте український контент вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски на trizubtv. До нових зустрічей!